Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео привітання, відео розпаковка і відео розіграш. Давайте спочатку привітаю вас всіх з новим 2024 роком, з роком дракона. Я драконів нав'язала дуже багато і сподіваюся, дракон нам принесе перемогу і мир в нашу країну. Бажаю нам це все нашим захисникам витримати, нам дочекатися перемоги і скоріше святкувати перемогу. Сподіваємося, в цьому році. Саме головне, щоб всі були живі, здорові, щоб був у кожній родині достаток, щоб виконувалися всі наші бажання і щоб було творче натхнення у кожного з нас на те, кому що приносить задоволення. Мені приносить задоволення моє життя і в'язання в ньому. Обожнюю в'язати, обожнюю знімати про в'язання і обожнюю ходити на ярмарки. Я сподіваюся, вам цікаво на моєму каналі. Я сподіваюся, вам є що подивитися, є чим надихнутися і цікаво у мене в гостях. Дякую вам всім за підтримку, дякую вам всім за приємні слова, які ви мені постійно пишете, якими ви мене заряджаєте і надихаєте. Я сьогодні хочу з вами поділитися своїм подаруночком. Мені приїхав подаруночок новорічний, майже вже в новий рік. Вчора забрав чоловік його з пошти. Ось така ось повна коробка подарунків. Вони всі тут запаковані. Ми хотіли одним оком вчора заглянути, але Анюта все тут запакувала. І нам, на жаль, не було можливості її роздивитися. Ми її вскрили, все тут попаковано у гарненькі пакуночки, тому ми зараз це все з вами будемо роздивлятися на камеру. Я буду розкривати це все у себе за столом і показувати вам, щоб ви разом зі мною могли порадіти моєму крутому величезному подаруночку. Анюточка, дякую тобі величезне за подарунок. Дякую за підтримку. Ми з тобою обов'язково зробимо все можливе і неможливе, щоб в цьому році зустрілися. Анюта сусідка в сусідньому місті проживає. Є можливість зустрітися, тому не будемо відкладати. І плани ставимо на 2024 рік зустрітися з Анією з Апостолова. Анюта, величезний, величезний тобі привіт. Величезна подяка за крутий подаруночок. І будемо зараз його роздивлятися. А також я в цьому відео хочу вам запропонувати Прийняти участь у розіграші. Аня з Ізраїлю. Це стосується вас. Нарешті я наважилася і хочу зробити лотерейку на своєму каналі. Не так, як всі це роблять, по-своєму, як я вмію, як я хочу, як я це бачу. Подаруночок я не буду показувати, це буде сюрпризом. Я його запакувала, я його вже склала і пропоную вам під цим відео написати коментарі. Коментарі, давайте беру участь. Той, хто пише коментар "беру участь", я вам присвоюю номерочок і записую собі їх у блокнотик. Кожен номерочок, кожен коментар з написом "беру участь" приймає участь у лотерейці. І ми потім з вами розіграємо серед цих учасників, розіграємо подаруночок. Я подаруночок відправлю за свій рахуночок, і від вас треба буде лише написати в інстаграмі вашу адресу. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете прийняти участь, від вас два слова "беру участь", і я буду вам присвоювати номерочок. Чому буду робити лотерейку? Завтра моєму каналу виповнюється 2 роки. На моєму каналі були і взльоти, і падіння, як то кажуть. Дуже було важко, і було дуже цікаво, і було дуже корисно. Я задоволена, що створила цей канал, я задоволена, що я ділюся своїм натхненням, своєю мотивацією з дівчатами, що я когось надихаю, комусь допомагаю чогось навчитися, чомусь своїм якимось досвідом ділюся. Мені це дуже важливо і це мені приносить задоволення. Я як тільки розпочинала цей канал, мені було трішечки ніяково. Я підбирала слова, якось по декілька разів монтувала, знімала, перезнімала. Все було не так. Зараз я кайфую від процесу і сподіваюся, вам також цікаво на моєму каналі, і ви отримуєте задоволення від переглядів моїх відео. Якщо це так, велике вам дякую за підтримку, за натхнення і за вашу дружбу, яку ви мені даєте. Дуже багато отримала подруг собі завдяки каналу, дуже багато в мене є моїх натхненниць, дівчат, які мене надихають, окриляють, за що вам величезна-величезна подяка і низький уклін. Ну що, давайте розпочинати. Ви не забувайте писати коментарі про беру участь, про розіграш, а я з вами ділюся своїм подаруночком, і ми з вами будемо розпочинати з понеділка, з нового року, розпочинати нові плани, нові досягнення. Я буду, як і знімала, так і знімаю про ярмарки, Як знімала, так і буду знімати про влоги, надихати вас новими цікавими іграшками і буду багато-багато в'язати. Обіцяю, обіцяю собі, обіцяю вам, я буду дуже багато, дуже багато в'язати і надихати вас. Переходимо на мій робочий стіл, і я вам покажу, який подаруночок я отримала на Новий рік. Ну що, я коробочку трішечки розкрила, трішечки роздивилася. Все, що було відкрито, мені вже все видно і я можу вам показувати. Розпочну з подаруночків для дітей. Поки мої пішли на вулицю провітритися після новорічної ночі, я скоренько вирішила це все зняти і вам показати. Ось таку ось листівочку мені підписала Анюта. Анюта, величезне дякую, побажання всі навзаєм. Обов'язково буде мир, обов'язково буде зустріч. У нас сьогодні ніч була дуже неспокійна, і п'ятниця була неспокійна, але не хочеться на своєму каналі розказувати про погане, не хочеться ділитися такими страшними емоціями, які ми відчуваємо, тому не будемо про це, а будемо дякувати захисникам, які нас надихають, які нам дають можливість жити, творити і ділитися приємними емоціями. Я вам показую в кадрі свої солодощі. Це, я так розумію, для моїх маленьких, тому що все по два. Це будуть вони об'їдатися. В нас цього року солодощів дуже багато вони отримали. Тепер мамі потрібен тайник, щоб мама могла це все від діток сховати і вони не переїли. Анюта, величезне дякую, що всім кожному окремий пакуночок, окремий подаруночок солоденький, щоб дітки не сварилися. Також у мене є подаруночок для старшенької, це алмазна викладка. Дуже цікавенька тут лама намальована. Сподіваємось, там також буде лама. Не знаю. Дуже цікаво, я такого ще не бачила. Анюта, обов'язково тобі покажу, що тут буде. Дуже-дуже цікавий, який вийде результат. І маленькому вона придбала ось такий ось конструктор. Він конструктор, до речі, замовляв ще й Діду Морозу, тому це в нас зараз поки дуже больна тема. Машинок у нас дуже багато, ми вже машинок, як то кажуть, він наївся, дуже багато всього в нього є з машинок, а конструктор поки йому цікавий. Тому будемо обов'язково складати. Величезне дякую, що кожному ще й по окремому подаруночку. Ти, як завжди, дуже-дуже радуєш і моїх діток балуєш своїми подаруночками. Є тут ще ось такий ось, здається, це милько.
Ну, пахне апельсинкою, мандаринкою пахне. Здається, милько, якщо я не права, Анют, поправ, підкажи. Ну, виглядає як милько. Є ще отакенна величезна плитка шоколаду з печивом. Дуже любимо ми мілку, любимо ми Орео, тому буде нам ще доповнення до наших смаколиків. Будемо під'їдати ще й таку шоколадочку. Ну і для маленького є наліпочки, є машинки, є чим зайнятися. Він таке все любить. Ми зараз ходимо на розвивашки, йому таке цікаве, він з бабусею сидить. Мамі, як завжди ж, немає часу, мама все в'яже, в'яже, в'яже. Бабуся в нас доглядає малечу, на всі розвивашки тепер ходить бабуся і допомагає йому пізнавати нові якісь знання, будемо так це називати. Мені здається, це все для дітей, тому що далі пакуночки вже запаковані, скоріш за все, це все моє. Тому давайте, мабуть, я приберу дитячі смаколики, подаруночки, і розпочнемо тоді з моїх. Так, ми це в кадрі можемо лишити. Ось так трішечки приберемо. І в мене, дивіться, є ось така ось корзиночка. Корзиночка заповнена подаруночками. Один подаруночок, другий подаруночок, третій подаруночок. Ой, він ще й важкенький і торохтить, як брязкальце. Ще один подаруночок, я вже збилася з рахунку, але їх тут дуже-дуже багато. Дивіться, це все Анюта мені попакувала, щоб в мене була якась інтрига. Обожнюю інтриги, обожнюю розглядати. Сама не вмію я так здорово пакувати. Ще знайшлися солодощі для дітей. Ще ось таких ось два солодких подаруночка. Це все діткам. Не буду в них відбирати. І в мене є льодяник. Це точно залишу собі для фотосесій. Ну і лоточок. Куди ж без лоточків, вони мені завжди потрібні. І дуже такий вмісткий, буду брати з собою процеси. Навіть розпочну сьогодні, в мене буде перший день в'язання. Сьогодні 1 січня, і я сьогодні буду обов'язково класти перший свій процесик саме в цей лоточок. Анюта, величезне дякую. Лоточки завжди потрібні. Я <laughs> дуже багато маю процесів, як ви всі вже знаєте, тому мені буде чим зайнятися, куди все поскладати. Я буду трішечки вам шурхотіти, але я сподіваюся, ви мене пробачите. Так, кремчик для рук, дуже такий маленький компактний тюбічок, мені він у сумочку піде. Обов'язково у ярмарочну сумочку, осінь, весна, взимку. Дуже шорхнуть руки і постійно буде в мене з собою ось такий ось кремчик. Дякую, Анюта, тобі величезне. Крем завжди потрібен. Без крема ми, в'язальщиці, не можемо собі і дня уявити.
Так, тут наліпочка трішечки міцніша. Не хочеться нічого рвати, хочеться все охайненько отак розгорнути. Так, будемо розглядати. Тут, мабуть, так, це свічечка. Анюта виготовляє самостійно свічки. Анюта у нас майстер на всі руки, і плете з бісера, і виготовляє свічки, і в'яже дуже круті роботи. Мене Анюта завжди надихає на лялечок. Вона дуже круті в'яже лялечки. Дякую, Анюта, за свічечку. Будемо підпалювати, будемо надихатися у приємні прохолодні дні. Так, тут, здається, контейнер з чимось, з якимись скарбами. Зараз буду потроху, потроху їх розгортати. Не хочеться все робити швидко, не хочеться це все робити за кадром, а хочеться живих, приємних емоцій. Тому слухайте, будь ласка, вибачайте, кому це не подобається. А я отримую задоволення, я обожнюю такі розпаковки дивитися і сама знімати. Це величезна, величезна така інтрига, і мене це окриляє. Не знаю, як... О, це скарби для кожної в'язальщиці. Ой-ой-ой, Анюта. Повний контейнер добра. Так, розпочнемо. Є кільця для брязкалець. Обов'язково треба розпочинати, а то я все тільки язиком собираюсь, собираюсь і ніяк не зроблю. Навіть є ось такі ось коні, поні-коні, невеличкий такий коник. Треба якусь придумати йому зробити брязкальце і на ярмарочний стіл. Дуже прикольна штучка і цікавенька, я навіть такої не бачила. Так, і тут у нас ціла корзинка скарбів. Давайте будемо роздивлятися. Так, є в нас тут ось такі ось вісюлечки, гудзички, гримілочки, оченята. Боже, скільки скарбів! І це все для в'язальщиці потрібно. Сніжиночки, дивіться, кільця для брелочків, пищалочки, бубенчики і від зглазу. Це, я знаю, дівчата роблять такі обереги для зглазу. Може, і в мене колись буде натхнення таке спробувати. Дуже крутий подаруночок. Так, тут ще є ось такий ось браслетик. Дивіться, патріотичний ще є браслетик. Скоріш за все, Анюта сама його плела. Дивіться, дуже гарний, гляньте, опа, патріотик. Дякую тобі, Анюточка, за такі скарби. Все піде в діло обов'язково. Я таке все використовую, люблю, все пригодиться, все піде у мій в'язальний куточок. Цілий контейнер добра.
Обожнюю, обожнюю такі розпаковочки. Я прям отримую задоволення. Так, ще один пакуночок. І давайте його охайненько будемо відкривати. Я навіть не знаю, що тут таке може бути цікавеньке. Так, тут, мабуть, листівочки. Так, це все мотиваційні листівочки. Це воно. Це все те, що ми любимо, це, що ми використовуємо. Так, дивіться, яка гарна. Клас. Анюта, дякую тобі величезно. Дивіться, скільки тут різних гарненьких листівочок. Супер. Дякую тобі, Анюта, я таке все люблю, це все мені потрібно, це все моє. Від цього я отримую задоволення, все мені піде у діло. Дивіться, новорічні, є мотиваційні, є патріотичні. Все для натхненнячка. Є ось такий ось ще пакуночок. Зараз я його розгорну. Немає слів. Це я їй кажу: Анюта, я твоїм діткам хочу відправити солоденьке. А вона мені каже, оце солоденьке приїхало. Відкрила пакуночок і була здивована. Ну, так, тут оце да. У мене новий гачок з'явився. У мене мову мене перехватило. Скільки ж мені тепер треба років, як Оксаночка Недошитко каже, скільки ж мені треба тепер прожити? 120 чи 140 років, щоб мені використати всі матеріали для в'язаннячка. Гачок новенький, кловер і 2,5, 2,5 міліметри. Боже, ви мене балуєте, дівчата, у мене тепер стільки запасів гачків, що можна в'язати, не перев'язати. Буду в'язати обов'язково. Я таким гачком 2,5 в'яжу своїх зайців по мастер-класу Марусі Прокопенко, тому вони мені дуже-дуже знадобляться. Цей гачочок, візьму його, заміню на той, який в мене вже є. Тому величезна подяка, Анюта, мені він прям у діло, у діло піде. Я обожнюю такий розмір для зайчиків. Чому саме 2,5? Тому що я всі іграшки двоєчкою в'яжу, а 2,5, щоб іграшка була набагато більше. Поки відкриваю ще один пакуночок, тому вам і розказую трішечки ще й про в'язання. Рожевий пакуночок, і в ньому щось лежить рожеве. Зараз будемо розглядати. Це, мабуть, Ежедневничок у мене буде новенький у клітиночку. Дуже крутий, він такий гарненький, розовенький, ніжний-ніжний. І на кільцях. Обожнюю зошити на кільцях, тому що всі зошити я з собою завжди беру на ярмарок, і там їх зручно листати, перегортати. Величезна подяка, буду з початку року саме його і вести. Дякую тобі, Анюта, за такий подаруночок, але це ще не все. Я ж вам розпочала розказувати про подаруночок солодкий, давайте розкажу. Анічка отримала подаруночок і почала казати, чому він такий здоровецький солодкий подаруночок, якщо я тільки поклала солодощі для діток. Так, солодощі для діток, ну не могла я обійти і Анюту, і тому поклала їй трішечки пряжі, тому вона мені тепер вирішила також додати трішечки натхненнячка, щоб я не сиділа без діла і працювала, працювала і ще раз працювала. Анюта, величезна подяка. Я вже достала всі моточки, які тут лежали, і в мене знову шок. Мій улюблений дольче, з якого я в'яжу змійок, 806. Обожнюю ці кольори, обожнюю з них в'язати їжачків і змійок. Вони мені всі завжди кольори потрібні. Величезна подяка, ще одна змійка в мене буде готова. Є Alize Cotton Gold моточок, я цю ниточку використовую досить часто. 599 номер, мені він потрібен, це мої єдинороги. Також мені Анюта поклала у посилочку ще моточок Alize Cotton Gold Tweed. Tweed зняли з виробництва, але він мені постійно потрібен, я його люблю, цю секційну ниточку. Я сукні інколи і лялечкам в'яжу, комбінезончики, і в мене є серія іграшок, яких я в'яжу саме з цієї ниточки. Я маю на увазі Alize Cotton Gold Tweed. Це номер 98. Є руденький такий, кирпічний, як на нього ще кажуть, це 36-й. Ну, це будуть у мене тигрики. У мене тигрики в наявності закінчилися, обов'язково треба поповнити запаси. І в мене є ще трішечки новинок. Немає у мене таких, я такими не користувалася, і буде в мене новиночка. Це Yarnart Dolce Baby. Відтіночок 745, відтіночок 747. Думала, треба взяти спробувати, але чомусь не доходили постійно руки. Тепер в мене є можливість спробувати саме таку ниточку. Дякую, Анюта, тобі величезне. Буду пробувати, буду в'язати з цієї ниточки і обов'язково поділюся своїм досвідом. Є в мене ось такий ось ще моточок Alize Cotton Gold. Це та якась секційна і номерочок Номерочок 3304. Це той, який батік. Ось такий ось для єдинорогів. Мені цей відтінок підходить. Тут можна будь-яку єдиноріжку зв'язати, тому найближчим часом побачите єдинорога саме з такою гривою. Ну і є ще одна якась ниточка, яку я навіть не бачила у наших дівчат, які продають. Це ось така Ярнарт Джинс Бембі, навірно, так. Відтіночок 133. Ну, це треба в'язати Михасика. Треба в'язати Михасика, або, можливо, у Ані треба спитати, можливо, вона в'яже лялечкам волосся з цієї ниточки. Треба попитати, треба подивитися. Бамбук і поліакрил. Не бачила, не пробувала, але обов'язково спробую. Обов'язково відчую на собі цю ниточку і поділюся з вами, що воно таке, що це за ниточка. Ну і це все було запаковано ось таку ось яскраву, красиву, святкову упаковочку. Анюта, сказати, що я шокована, це нічого не сказати, тому що я отримала величезний, величезний, крутезний подарунок. Мені все подобається, мені все для діла потрібно. І немає слів. Я дуже-дуже тобі вдячна. Я дуже тобі вдячна за крутий подарунок, за подарунки для діток, за солодощі і за новиночки, які ти мені частенько присилаєш, щоб я пробувала. Мені дуже важлива наша з тобою дружба. Ти добра, щира, відкрита дівчина. Я бажаю тобі і твоїй родині лише тільки перемоги, лише здоров'я і щоб всі ваші мрії збувалися. Ви дружна родина, ви сильна родина. В вашому місті також неспокійно, але ви живете, ви творите, ви боретеся і все у вас буде добре. Величезна подяка тобі за такий крутезний подаруночок. А всім дівчатам нагадаю про лотерейку. Я завтра під'єднаюся, зроблю розіграш. Давайте буде лотерейка тривати до завтрашніх 15 годин. У 15 годин за київським часом ми завтра з вами проведемо розіграш, і я вам покажу, хто ж буде переможцем. Не забувайте писати вірні слова в коментарях, приймати участь і чекати свого номерочка від мене. Бажаю всім вам перемоги, бажаю вам всім отримувати шикарні, круті подарунки для натхнення, як це отримала я. Величезна дяка за перегляд, величезна подяка за підписку, за лайки, вподобайки і коментарі. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!